Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами коло винограду. Так, мені треба попасимкувати виноград. О, вже яка пора, а я ще його не пасимкувала. Все, руки не доходять. Як пасимкую? От. Тут в мене Наталя попасла козлом трохи виноград. Ой. Так. Ось тут, де з одного коліна йде 2-3 пагони. Треба дивитися. Ось і виломлювати ті, що хужий, виломити треба. Так, тут два йде з одного. Так, цей заберемо. Цей не з одного. Оті маленькі треба повиломлювати всі. Ой, все, руки не доходять, все, руки не доходять, не встигаю що зробити. Так. Тут все росте добре. Ой, треба сюди перелізти нам в ту сторону. Ой, перейшла. О, ось тако те все пообливати. Так, цей пагін без цвіту. І цей без цвіту, і цей без цвіту. Так, ось цього хужого вирвемо. Тих три оставимо. Пагони. Так, цей йде гарний, мощний, з цвітом. Отакою треба пустити. Пустити, хай він собі снується. О. О, так, дивіться. Оце йде лоза. От, бачите, якісь личинки. Так, оце ми забираємо, він не потрібний. Ось, оцей забираємо, він не потрібний. Тут є мощна лоза. О. Зараз ми його зразу заплетемо, щоб він собі ріс. Ой, тут така клопітка робота, не тяжка, але треба добре дивитися. О, оці всі. Обломлюємо шушварки. Так, тут є з цвітом оставляємо, тут є з цвітом оставляємо. А оцього відломимо. Він нам не потрібний.
А ще потім треба буде їх повкорочувати, вже як вони зацвітуть, ще треба буде їх повкорочувати всіх. Так. То йде, то йде. Оці всі, отакі маленькі, їх треба поприбирати, бо вони не потрібні. Ось, бачите, з одного коліна скільки. О. Оце все. Все, що лишнє, треба повидаляти, бо воно толку ніякого. О. А тягнути лоза тягне. Хто знає, що то за яйця такі круглі відкладає на лозі, з чого це вони. Треба чимось буде бризкати. Так, цей у нас йде пагін мощний з цвітом. Ось, бачите, попіл коло нього лежить підсипаний. Ті всі знизу пагони треба, щоб понаростали, позабирати. Вони нам тут 100 лет і 3 года не нужны, як то кажуть. Низ має бути у нас чистий, щоб тягнути могли далі пагони. О, оце такі вже пагони, їх всіх треба ось сюди на сіно, хай там сохнуть. Так, ось цей теж вирвемо. Ой, Боже, Боже, дай сили і здоров'я. А його щось нема. Ні сили, ні здоров'я. Так, оці, о, дивіться, о, бачите. Відломимо два, вони не потрібні. Оцей без цвіту, він тут не треба. Ось. А оцих два останеться. Вони йдуть з цвітом. Оцей один без цвіту теж не потрібний. От. Ой. Ой-ой-ой. Ось ті оті всі шушварки, що нікому не нашу. Всіх їх, о, бачите, о. О. Вони нікому не потрібні. О. Так, цей і цей останеться. Хоча отого слабшого треба видалити. О. О, ось так. Тепер тутечка треба подивитися. Оцей слабший видалимо, щоб він не тягнув на себе сили. Так, цей. Ось тут той маленький теж. От.
Гуж жаба, не лякай. Ну, дивіться тут. Бачите, ціла купа мілюзги. О. Все, по пагонові оставлю. Одному. Так, тут от. Оцей не потрібний, бо цей має цвіт, ми його оставимо. Ой, от туди його. Думаю, що мене пече? Кропива, йошкін кошкін з тобою, з кропивою такою. Думаю, то що мене кусає? Ось тут. Ті оставимо. От. Так. Тутечка, що це за пагін? Ага, тебе треба на лозу положити. Так, от той, о, бачите, шушварок відірвем. Ось тут теж шушварок відірвем. О. Так, тут, бачите, два йде. Ось цей маленький не потрібний. Ось цей теж не потрібний тут. О, ось так. Так, тут два. Цей теж заберемо. Тут цей хужий. Ось тут відірвали. Ось тут він теж не треба. Оці маленькі теж. Ось так. Попасимкувати треба, бо як дуже багато лишнього, воно тоді все витягнути не може. О, о, бачите, отакі. Ту шушварню треба поприбирати. О. Ось цю з одним цвітом заберу, а з двома оставлю. Бачите, от, о. Ось тут є масивний пагін. Ось, то він буде собі рости. Оцю, о, мілюзгенції позабираємо. Оцю теж заберемо звідси. Так, ці хай ростуть. Так, що тут робиться у нас? Тут вроді добре. Ох-охо-хо-хо, що тут? Так, слимаки, йдіть звідси ще ви, не лізайте тут. Ось цей, о, маленький. Забираємо. І ось цей. Напевно, зараз подивлюся, котрий, чи цей, чи цей забрати. Ось це його заберемо. І Спробую гадай, котрого забрати. От тут спорне питання, котрого забрати лучше. Оцього чи ось цього. Худше всього ось цього, бо той самий слабший пагін. Хоч він має цвіт, але він самий, самий, самий бідний, як то кажуть. Так, тут що у нас? Тут у нас мощна лоза, кожна має брунька свою цвіт. Ось так. Ось того одного між ними вирвали. І усьо. Ой. Ой, ой, ой. Так, що тут у нас робиться? Ось цей вирвемо. Ось цей вирвемо. Ось цей вирвемо. Цей цвіт має, цей має. А цей отако заберемо. Так, звідси повириваємо. Оці, той тут може бути, в принципі. Оті о маленькі заберемо звідси. Отак. Щоб ті мали що рости, то ми їм оставимо. А оцей, о, заберемо. Так, цей масивний пагін гарний хай буде. Ой, ось тут вивести путя як. Так, це все забрати. Мізерію ту всю. Пригріває у нас сонечко. Може, вже спогодиться, Бог дасть. О, ось так я пасимкую. Знизу бажано не оставляти пагінів від корінця. Ось, бо вони сильно тягнуть і не будуть давати росту на виноград. Вони будуть, як сказати, вожаками чи як, ну, сильнішими і будуть все на себе забирати. І якщо вони не мають для чого, будуть тільки на свій ріст, то їх таких не треба зовсім. О, бачите як, ось так. Повибирала, нема чого їм все тягнути на себе, якщо вони не дадуть бажаного результату, того, що ми хочемо. О. Так, ось тут той пагін не потрібний. Виломимо. Оцей теж, напевно. Ні. А ні, вони тут з різні йдуть, вони не з одного коліна, бачите, одне і друге, гілячка є. Значить, йому от остатися. Ось так.
Оцей ми заберемо. І цей ми заберемо. Цей нижній теж. Ось. Оцей з одного коліна два забрали. Ось, бачите, з одного коліна. Один йде пагін з цвітом, а другий пагін з того самого коліна без цвіту. Ото й ми його заберемо. О, і усьо. Так, ті хай ростуть пагінчики. Я ще йду з другої сторони, обійду, ще з тамтеї сторони передивлюся, бо я не все можу з тієї сторони взяти. Ось так в мене пообкошуване все. Повикошуване все. Щось мій кизил не спішить родити. Напевно, хоче, щоб я його вирубала. О, так що ось такі діла. Ладненько, я вже допасимкую. І піду малих гукну, будемо сіно розкидати. Бо я його викости, бачите, о. Ось цвітом гілячка йде. Бачите, ось цвіт. І її треба ось так забрати. О. А то їх тут багато, а толку з того ноль. От. Так що ось такі діла. Ладненько. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги нам всім. І всього самого-самого найкращого хай Бог дає. Гарні вам урожаї чи врожаї на все те, що ви пильнуєте, доглядаєте. Хай Бог вам в цьому допомагає. Ось, а я допасимкую виноград і до роботи. Всім па-па.